Колеги. Серійні колеги. Я закривав очі на все. Но коли я почув, що вони розводять сплетні про мою маму, то був предел. А ти знаєш, що дідько мамо в Португалії заміж виходить, від нею тут скриваю. От у нього буде тато португалець. Не депаршеві. Та моя мама не може нікого любити. Моя мама любить тільки мене. Я не вірю, я не вірю в ту брехню. Ви ж мені казали, що у мами ніколи нікого не може бути. А пам'ятайте, як я маленький, залазив вам під пашку і кусав вас за заціцьку, щоб вам аж сльози виходили, а ви так тішилися і казали це мій маленький бетю, якби ви знали, як мені того зараз бракує. Поїхали на ті дурацькі заробітки, обіцяли, щоб через півроку а Вже прийшло 15 років, ні мене не приїжджають і мене до себе не кличте. А я якраз зайкнуся, що хочу до вас їхати. Та що ми казали? Срабля на гама та зайдаро. І сижу. ма. Ви що не розумієте? Я вас ріменю. Який тато португалець! Ей, що плачеш? Ти що дурний? Мені просто муха в око попала. Ходи сюди. Чекай! А дай сюди, подивлюся, що ти не переживай. Лапше! Та нема там ніхіра. Ну як немає, те чую, що є мені там коли. Ладно, що я приїхав? Ти маєш загранпаспорт? Маю. Я зараз туди назад їду в Португалію. Ти не хотів би зі мною перескочити? на твоя мама. Уявляєш, яка вона буде рада. <фух> Та ясно, що би хотів, але я не потягну, то дорого. Та успокойся, я з тебе гроші не візьму. Просто перевезеш мені горілку і сеарети через кордон своїми колегами. Якими колегами? Як їх там, Лесик, Юлік, не пам'ятаю. Ті засранці мені не колеги. Я можу їхати хіба і на сам без них. <фух> Та що сам? Мені треба, щоб ви троє їхали? Що ти на собі перевезеш ціле гавно? Якщо такі розклади, то я не їду. Ну, коротше, я про себе не збираюся. Ду пошукаю по може вони поїде. Чекай! Рембо, скажи мені чесно, ти їздиш там по тих португаліях. Та правда, що моя мама має хлопи там і збирається заміж за нього? Хто? Твоя мама. Що з дуба впав. Чоловіче та її хлопи бояться, як вогню. Коротше, не крути мені сраку, ти їдеш, чи ні. Та їду, їду. Стоп, а де троє. Я зрозумів. Де пацани? Чекай. Вони не там. Ну що, шо? щось клює? Так клювало два рази на ту. На твоє вудку. Що мою вудку брав? Та то не я, Лесик то брав. Ага. Ви маєте закордонні паспорти? Я маю є. Бо там зараз треба, може, буде кудись їхати. Діть, вибач мене, будь ласка, я більше не буду казати, що у тебе буде тато португалець. Двіць, вибач за те, що сплітнічав про твою маму. Знаєш, чув, десь він, не знаю, де він таке. Пацани, я то вас прибачаю. Ну, казли На, що ви таке з фотографією робили? Ось за те, що зробили, цілувати. Цілуй. Цілуй. А я сраки не підтирав. Точно? Ти дивися мені. Блін, що так Тримай! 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 Алло! Мам, я зараз дуже сильно зайнятий. Я вам ввечері по скайпу призвоню! Тримай! Тримай! Трімай! Тримай! Тримай! Що, <гум> Це, що ти... ти робиш? А Що ти робиш? Та нахід вам та риба, пацани, як ми їдемо в Португалію? В сраку на раки поїти, бо ти багато горіли. <гум> Чого? Мактичь! <гум> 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 <та гум> <гум> <дичь, гум> Дичте хобуть! Сто, пацани! Додому придіватися дуйте! Час! Чого криште? Чого? Ти чи що? Ви вділась як на весілля. А ти що не придіваєшся? То я не буду придіватися. Як такого в Європу поїдеш? Рембо, я думаю, що не солідно. А викуремба мене тисне. Та нічого страшного, потерпи трошки, добре? Да, ну як потерпи, воно мене тут колить. Ну Будь ласочко. Рембо подивись, так нормально. Ні, Лесик, того трошки прикрий, бо то буде видно. Я думаю, проконає. Так. У мене ще 10 бутилок водки. А можна весь тільки подвій на брата. Що робити ще з домов? Ну та нас чотири. Він правий. Дві лишні. Давай <п 'єм> вип'ємо. Плаць, пий пан. І О, ні. в пірдолі, дай сюди. Що ти робиш? Що ти руки розпускаєш? Перевезти хочу! Дергай мене. Иди сюди, Леся, помож мені. Ой, курембо, ну воно в не все одно тисне. Що ти постійно нижчик, та баба? А ти чого сам не, не вдівався? Мудрий? Що? Кому ти тикнув? Чекай Рамбо. я се розберу. Хто ти такий? Хто ти такий? Хто ТИ такий питайся? Кого, ти КОГО ти тикаєш? ти тикаєш? Ти хочеш він тобі не зламав? І так маєш кривий, як відкриваєш, ПИВА. Сюди! Що ти мав сказати? Скажи. Вікорембо що? Війкорембо, вибачте мене, будь ласка. Я більше не буду до вас тикати. Він більше не буде рембо, він не хотів. Бо ну, я надіюся. Що ти мутиш? А що як все не влазить? Ти що, надпив? Пацани, ви собі не уявляєте, де ми їдемо. Та там в моїй мамі на городі, а так, та як нас, але чаросте. Та мама себе там вже не ля почуває, хлопці. Не вдумати там про при людях до моєї мами казати цю Галя. Та нас Галина. Чули мене чи ні? А що? Чо? а чо? Бо мама не живе в хаті, мама живе в віллі. Я собі уявляю, я зараз приїжджаю. Мама ну, мене зразу за руку і по магазинах. Все мені нове буде купляти. Штани, сорочку, шкарпетки мені купить, трусинові. шорти мені купить нарешті. А, -а, -а. а нам щось купить, чи? Леся, чуєш, а той анекдот, ти пам'ятаєш, ти наш найлюбимий. Той про яйця? Так. Рембо, слухай, супер анекдот, ми його дуже любимо. Слухай, Петро каже до Василя, а спорив у нас з тобою разом п'ять яєць. А той каже йому. А в тебе шо, <реку> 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 Ей, ти що одне? Ей, малий! Ти що, крісну кози витираєш? Що я нікуди не витираю. Ви хоч паспорти взяли? Я взяв. Я забув. Ласше, ти що? я б пожартував, їдь дивись вперед, блин! Пацани, ну у вас баня, Давайте сюди паспорти. Не, yeah, є, yeah, бачите. Чуєш, храмбе, скажи мені, будь ласка. Бо мама має вже українську пенсію, то вона ще буде мати португальську, та? Мені вже ціле життя робити не треба. Я буду на португальську жив пенсію, а мама на українську. А де візи? що що? Де Шенгенські візи, позвони? А ми на що гені не їдемо, ти казав, що ми їдемо на Краковець. Всі нормальні білі люди, які їдуть хоч раз за кордон в Європу, мають мати Шенгенські візи! Перший раз таке чую. Чмо потлате? Я чув, для України взагалі вже віз не треба. Ні в Європу, ні куди. Я так настроївся їхати. Та ще поїдеш і разом ми з тобою поїдемо. Ти мене не розумієш, Насік. Я придумав. Слухай, є лазейка через село Поповичі. там не треба ні віз, ні паспортів, нічого не треба. А як нас лапають? Та скармського гриби збираємо. Та то далеко, Лесик, 3700 кілометрів, ми будемо три місяці йшли туди! Та хоч півроку, блін! Голосуємо! Я йду. Я пацани, напевно, не можу. Пацани! Колеги є колеги! Дайте п'ять!